А от про криміногенну ситуацію на Коломийщині розкаже Роксана Баранська.
Із заявою до Коломийського міськвідділу міліції звернулася п'ятдесятишестирічна мешканка району. Жінка повідомила, що невідома особа, розбивши вікно в її магазині, проникла в приміщення та викрала гроші понад дві тисячі гривень. Отримавши інформацію про скоєний злочин, працівники карного розшуку невдовзі розшукали крадія. Ним виявився вісімнадцятирічний коломиянин. Брак коштів, за словами хлопця, основна причина його злодіяння, тож вирішив заробити кошти на власні потреби кримінальним шляхом. Викрадені гроші повернуто власниці магазину. Ще одну крадіжку з одного із підприємств у місті розкрили оперативники Коломийського міськвідділу. Як повідомив директор підприємства, невідома особа, підібравши ключі до дверей приміщення, проникла всередину та викрала офісну техніку. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що злочин вчинив раніше судимий за аналогічні злочини тридцятиоднорічний коломиянин. Правоохоронці викрадене згодом повернуть господарю. Проводиться перевірка на причетність цих осіб до вчинення аналогічних злочинів. Згідно Кримінального кодексу України, за крадіжку, поєднану з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, правопорушників можуть покарати позбавленням волі на строк від трьох до шести років. Правоохоронці встановили причетність п'ятдесятитрьохрічної жительки району до крадіжки особистого майна у односельчанина. Як було з'ясовано, остання, скориставшись тим, що господаря не було вдома, викрала в нього телевізор. На сьогодні відносно жінки відкрито кримінальне провадження за крадіжки чужого майна. Працівники сектору боротьби з економічною злочинністю спільно із громадськими активістами самооборони в одному із кіосків центральної частини міста задокументували факт розповсюдження неліцензійних аудіовізуальних творів. З обігу вилучено понад сто двадцять контрафактних дисків. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто сімдесят шостою «Порушення авторських прав і суміжних прав», що карається штрафом від двохсот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або позбавленням волі на той самий строк, з конфіскацією та знищенням всіх примірників творів, матеріальних носіїв, комп'ютерних програм, баз даних, виконань фонограм, відеограм, програм мовлення та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувались для їх виготовлення.